Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, зустрічаючись зі Словом Божим, бачимо, що Святе Письмо представляє нам постать Ісуса Первосвященика, який взятий з-поміж людей та здатний співчувати проблемам, потребам та викликам людства. І це тому, що його божественне походження також наповнене великою людяністю. Ісус є людиною та Богом, який розуміє потреби людини, нашу крихкість, наші потреби й сподівання. Він є справжнім носієм спасіння і справжнім носієм пророчого оптимізму. Він здійснив це спасіння не тільки своїм воплоченням, але це передусім через здійснення таємниці спасіння, через хрест, свою смерть і воскресіння. В цьому сенсі Христос є істинним первосвящеником. Сьогодні роздумуємо над уривком 10 розділу Євангелія від Марка, який представляє нам епізод, коли Ісус зі своїми учнями прямує до Єрусалиму і, проходячи через місто Єрихон, на краю дороги зустрічає сліпого Вартимея, який чує, що Ісус проходить повз нього і кричить: «Сину Давидів, помилуй мене!» Євангелист Марко згадує тільки про одного сліпого, а Матей про двох. Марко згадує тільки про того з двох, який був більш відомий у християнській церкві, тому, ймовірно, називає його по імені Вартимеєм. Вважається, що це ім'я складалося з двох слів – арамейського «вар», що означає «син», і грецького «тимей». Отож євангелист Марко і перекладає це ім'я як таке, що означає «син Тимея». Всі намагаються втихомирити його, щоб мовчав, щоб не заважав вчителю і учням. Але він кричить ще голосніше: «Сину Давидів, помилуй мене!» Так сильно, що Ісус втручається і каже: «Покличте його». І ось йому негайно кажуть: «Вставай, сміливіше, Господь кличе тебе». Він скидає свій плащ і тут же встає і йде до Ісуса. Верхній одяг, досить широкий плащ, заважав сліпому бігти до Христа. Ісус запитує Вартимея: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Чого ти бажаєш? Чи хочеш припинити жебракувати? Чи хочеш абсолютно змінити своє життя, працювати, щоб прогодуватися, а не сидіти на узбіччі, намагаючись розжалобити перехожих?» Це питання вимагає чесної відповіді, і Вартимей відповідає: «Учителю, щоб я прозрів». Він готовий відповідати. Так, він жадає нового життя, він хоче не тільки отримати зір, але також хоче йти за Ісусом. Сліпий вживає вираз «учителю» Раввуні, який у давньоєврейській літературі мав особливо високий сенс і був звернений майже завжди тільки до Бога. Ісус каже: «Твоя віра спасла тебе». Уявіть собі, що це означає.
Прозріти після багатьох років сліпоти, і перше, що стало перед очами, Ісус на шляху в Єрусалим. Дуже гарний цей епізод, яке велике навчання випливає з нього. Вартимей має велику віру. Віра та сила Божа дійсно сформувала з безсилої людини мужнього учня настільки, що Вартимей врешті-решт піде за Господом у напрямку до Єрусалиму. Він не втрачає відваги, але залишає свій плащ, тобто залишає свої труднощі і проблеми, які його обтяжують, і йде за Господом по дорозі до Єрусалиму аж до хресної дороги. Марко з усією наочністю представляє нам Вартимея як приклад для наслідування. На відміну від учнів, які досі не розуміли, до чого справа хилиться, Вартимей із самого початку людина віри, відважний, істинний учень. Він знає, хто такий Ісус, син Давидів. Він вірить, що Ісус може допомогти йому. Він тут же залишає жебратство і йде за Ісусом дорогою. А дорогою ранні християни називали те, що ми тепер іменуємо християнством. Який урок учням? Коли Ісус поставив те ж саме питання учням, що ви хочете, щоб я зробив вам, вони просили тільки про славу, владу, авторитет. Зцілення Вартимея підтверджує готовність Ісуса знову і знову розплющувати очі своїм послідовникам. І цього разу вони повинні побачити в ньому вже не лише Месію, але того, хто віддає своє життя заради спасіння всіх. «Твоя віра спасла тебе», каже Ісус, і спасіння має на увазі тут фізичне зцілення, проте перші християни вкладали в це слово глибший сенс. Ні Ісус, ні автори Євангелій не провели жорсткого розмежування між різними аспектами спасіння. Фізичні, за нашими поняттями, захворювання і духовна погибель розглядалися як різні сторони однієї і тієї ж проблеми, і Бог дарував людям позбавлення і від того, і від другого. І вже далеко не вперше ми переконуємося, що ключ до спасіння – віра. От чому будь-яка людина, навіть знехтувана добрим суспільством, може врятуватися. Віра відкрита для всіх, і часто з особливою ясністю і яскравістю її набувають самі непідходящі люди. Істотний елемент віри – зрозуміти, хто такий Ісус, і довіритися Його рятівній владі. На прикладі цього оздоровленого сліпця бачимо, що потрібно зробити дві речі. Насамперед молитва. Це перша умова отримання спасіння, і Вартимей висловлює її ось цим вигуком до Ісуса, який повторюється кілька разів. «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Молитва, яка стає смиренною, яка є малою перед величчю Ісуса, але яка багата вірою, а потім віра стає даром Божим. Ісус побачив у цьому чоловікові повну готовність, справжнє повне навернення до цього дару.
Христос одягнув його цим даром віри. Твоя віра спасла тебе, іди з миром. Роздумуючи над цим текстом, можемо сказати, що справжній учень повинен завжди довіряти Ісусові, силі Господній, особливо у важких моментах, у життєвих випробуваннях перед обличчям темряви, сліпоти страждання, перед обличчям нерозуміння життєвої боротьби, викликів, які приходять до нас від життя. Довіра, довіра до Господа рятує нас. Отож перед обличчям Христа, перед обличчям життєвих випробувань християнин повинен не тільки бачити невдачу, поразку, але з вірою повинен знати, як відкрити дієвість хресної дороги. Хресна дорога – це не приниження, це не поразка, це не невдача, але хресна дорога – це спасіння, це воскресіння і нове життя, а також відкритість на могутню дію Божого Духа. Тут, добрий Отче, навчаєш нас через цей потужний образ сліпого з Єрихону, сліпого Вартимея, мати віру в цій подорожі, в цьому паломництві, яке ми здійснюємо до нашого Єрусалиму, Єрусалиму Небесного, щоб подібно до нього ми могли вигукувати нашу молитву, наш заклик, багатий вірою, щоб наповнитися Твоєю присутністю, Твоїм даром, Твоїм безмежним милосердям, яке приходить, щоб допомогти нам у наших немочах. Молячись над цим уривком, ототожніть себе з Вартимеєм. Кожному з нас щось заважає стати такою людиною, якою Бог створив нас і хоче нас бачити. Далеко не завжди перешкода – це фізична недуга. Сядьте на узбіччі, прислухайтеся до гулу натовпу, перевірте власні почуття в ту мить, коли ви розумієте, це йде Ісус. Зверніться до Нього, а коли Він відповість, залиште все і біжіть до Нього. Він запитає, чого ви хочете від Нього. Просіть сміливіше, не озирайтеся на своє звичне егоїстичне життя зі свідомістю жертви. Просіть спасіння, просіть свободи, а коли отримаєте, будьте готові слідувати за Ісусом туди, куди Він вас покличе.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!